Як настрій перед виступом?
Як настрій? Клас. Гарно. Шикарно.
Вдалого виступу вам.
Дякую.
Очікуємо. Пішла я в зал.
Добрий день.
Добре.
Батьківщина – це місто Надвірне. Я дуже люблю своє рідне місто і хочу, щоб воно було чистим і красивим.
На жаль, в місті існує багато екологічних проблем, а саме забруднення повітря, захаращення берегів річки Бистриця Надвірнянська та забруднення води миючими засобами, стихійні сміттєзвалища побутового сміття, підтоплення, збереження рідкісних та зникаючих видів рослин і тварин, забруднення ґрунтів.
Наші спільні зусилля спрямовані на збереження екології в нашому регіоні та активну природоохоронну діяльність. Тому сьогодні хочемо поділитися з вами тими основними заходами, що організовуються та проводяться нами, учнями Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №3.
На емблемі учні нашого класу зобразили ті мальовничі куточки Надвірної, де ми любимо відпочивати. І для нас дуже важливо, щоб вони були чистими. Це і гора Городище, і міський парк, і озера, і гірська річка Бистриця.
Прибираємо територію довкола Пнівської твердині в рамках реалізації проекту «Легенди Пнівського замку».
Береги Бистриці Надвірнянської часто захаращені сміттям. Ми проводимо акції «Прибери берег річки», беремо участь у загальноміських толоках. Але найважливіше правило – не сміти.
Ми дбаємо про чистоту шкільного подвір'я, проводимо загальношкільні толоки чистоти, під час яких прибираємо, озеленюємо та очищаємо від сміття й бур'яну пришкільні клумби та подвір'я.
Щорічно оновлюємо рослинний фонд пришкільної території. Минулого року у шкільному садку ми висадили 10 саджанців фруктових дерев, 5 кущів ялівцю, 10 самшиту.
Ми любимо наш шкільний дворик і сад, тож хочемо, щоб вони завжди були красивими та затишними, милуючи око не тільки нам, а й іншим мешканцям Надвірни.
Систематично беремо участь в екологічних акціях, а саме парад квітів біля школи, первоцвіти просять захисту, годівничка, збережи життя ялинці та інші. Вже більше 15 років під час різдвяно-новорічних свят у школі одягаємо штучну ялинку.
Під час екологічних акцій проводимо виставки дитячих малюнків, зокрема, зимуючі птахи нашого регіону, природа рідного краю очима дітей, збережемо наше місто чистим.
Беремо участь у виставках учнівських робіт «Природа і фантазія», «Друге життя речей».
Дбаючи про зникаючі та рідкісні види рослин та тварин, щомісяця проводимо правові бесіди серед однолітків та молодших школярів. В рамках акції «Збережемо первоцвіти» провели виставку малюнків та творчих робіт «Первоцвіти просять захисту». А також ми збирали харчі і підгодовували лебедів, які залишились зимувати на озері в зоні відпочинку міста Надвірне.
На жаль, є проблеми, вирішення яких потребують згуртованості громадськості. Зокрема, це забруднення повітря вихлопними газами автомобілів. Великою проблемою для міста є викиди в атмосферу з котелень на твердому паливі та підприємств «Інтерплит» і «Нафтохімік» Прикарпаття, а також сортування та утилізація сміття.
Ми вчимося правильно сортувати сміття. В школі реалізується програма по роздільному збору твердих побутових відходів. Закуплено кольорові відра, проводяться тренінги та навчання. Свої ідеї учні втілюють в плакатах, в інсценізаціях.
Проводимо вікторини, ековистави, збираємо та сортуємо макулатуру.
Значної шкоди для всього живого завдає спалювання листя восени та сухостою навесні. Забруднюється повітря, погіршується здоров'я людини, знижується родючість ґрунтів, руйнуються гнізда птахів, зникають комахи, гинуть тварини від пожеж і від нестачі їжі, адже рослини спалені.
З метою екологічної просвіти у нас проводяться конференції, круглі столи, правові бесіди. А ще ми подорожуємо, вивчаємо рослинний і тваринний світ.
Тісно співпрацюємо з працівниками заповідника Горгани.
Школа є учасником проекту «Місцеві ініціативи для сталої України» за програмою «Крок за кроком» Регіонального екологічного центру для Центральної та Східної Європи та Міжнародної благодійної організації «Інформаційний центр Зелене досьє». Провели найбільший урок у світі за програмою ЮНІСЕФ «Глобальні цілі для сталого розвитку».
І сьогодні вам посилаємо пром-пром-промінь.
Де би я би не була, а надвірну все ж знайду. Ти усіх нас попитай, ми розкажемо вам чому полюбили місто ми, бо між нами є зв'язок, що так важко пояснити, главне висок. Тебе не можу я забути, місто попри гори, чи річка виграє хвилями та на просторі. Тебе не можу залишатись на душі в мінорі. Тому всі посилаємо від команди, це є пром-пром-промінь. Промайну сірі дні, без порі промені. Стало так сумно мені, на душі холодно, промайну всі сірі дні, надвірно ми втомлені. Сумно нам без своїх променів, не проміняли ні на що би їх ми. Серце надвірне в наших руках. Промінь любові зігріє всіх нас.
Стверджують учасники команди Надвірнянської школи №3.
Промінь!
Променисті,
Революційні, обдаровані, інтелектуальні, цікаве З екологічними проблемами пам'ятаємо, що ми в гостях у природи.
мандрівні, новаторські,
Хто мене в літа ранкові вчить добру і вчить любові?
Ти, місто моє!
Хто мені в юнацькі роки дасть дорогу в світ широкий?
Ти, земле моя!
Хто мені дасть чисту воду із джерел мого народу?
Ти, краю мій!
Планета наша – Земля.
Надвірна – наш спільний дім!
СОС, місто в небезпеці.
СОС, наш край в небезпеці.
Дивлюся на карту надвірни. Дім наш спільний!
Такий прекрасний і такий рідний, і губи шепочуть.
Збережу, збережу, збережу! Збережемо землю від пожарів.
Збережемо ріки і ліси.
Від зарозумілих бюрократів.
Від усіх губителів краси.
По хижацькому відношенню до братів наших менших.
Вогонь!
По недбалому ставленню до рослинного світу.
Вогонь! По браконьєрству, невігластву і хуліганству. Вогонь! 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 Реклама.
Купуйте кульочки універсальні, матимете ефект колосальний. Тут є тисяча і одна дрібниця. Може, будь-який момент пригодиться. Хліб, сосиски, бутерброди, туфлі, майки скороходи. Тут все влізе, все вміститься. Купіть цей кульочок, він же не порветься. За копійки вам плакати не доведеться.
Візьму для пиріжка.
Кидай де-небудь, хтось прибере.
Прикопаєм, прикопаєм і притрусим.
А ось у нас стаканчики, потрібні і зручні. Батькам і дітям вони до душі. І кола, і живчик, і кава, і чай. Все наливається, хоч і ай-ай. Річ потрібна, хоч не хоч.
І це візьму, поп'ю трохи.
Кидай де-небудь. Ніхто не бачить.
Прикопаєм, прикопаєм і притрусим.
А ось майонез, кетчуп і гірчиця. До шашлика і курочки згодиться. Куштуйте разом, ти і я, і буде сита вся сім'я. Купіть упаковку ви майонезу, і буде я мати вигоду щоразу.
О, запаси треба поповнити. Це візьму, а це треба викинути.
Та кидай, он купа і так є.
Прикопаєм, прикопаєм і притрусим. Через 20 років.
Це так наші предки постаралися, де не копнеш сміття та бруд, а де ж нащадки мають гратися? Чому не тут, не тут, не тут?
Ми здивовані й стривожені, змалку вчили, предків, мабуть, теж. Рідне місце ти не можеш сплюндрувати, тому що ти тут живеш. Знищити легко, а відновити як?
Не будь байдужим, не мовчи, не ховайся, відкрий очі, ти маєш вчитися, щоб зберегти, маєш діяти, щоб залишити слід на цій землі.
Не мали наші предки екологічної культури, а ми проведемо екологічне навчання.
Цей знак означає, що сміття треба кидати лише до урни.
Знак означає, що виробник платить за збір упаковки, лиш кинь куди треба.
Знак означає, що упаковки розділяються і не виділяють шкідливих речовин. Знак означає, що ви купуєте матеріали з повторно використаної сировини.
Знак означає, що товар не підлягає загальній утилізації. Це пальчикові батарейки, акумулятори, потрібна їх подальша переробка.
Знак означає, що продукція пройшла екологічну сертифікацію.
Купуй якісне, купуй екологічне.
Зроби світ кращим.
Очистим надвірну від бруду й скверни, посієм скрізь доброту і квітів зерна. Хай буде містечко красиве й зелене, для щастя, добра, для тебе й для мене.
Ми мріємо про надвірну дивосад, щоб кожен в ньому жити був би рад. А тому ми не лише говоримо, а й реальні добрі справи творимо.
Зону відпочинку від сміття ми прибирали, для птахів шпаківні будували, і годівнички ми їм дарували, і берег Бистриці від сміття ми прибирали.
Чудогірки біля школи створили, в них чудові квіти посадили. Нехай різноцвіттям вони виграють, всіх навколо радують.
Справи наші лише пагінці, а доля рідного краю у кожній руці. Вже настала червнева пора, вже достигли солодкі сунички. Городище заповнила мала дітвора, і дорослі прийшли, як годиться.
Тільки чути.
Егей, ау!
О, природу, ховай свої чари, топчуть папороть, квіти, траву, тільки щоб швидше наповнити тару.
Ніби мамонтів стадо прийшло, ніби кінна ворожа навала, все, що буяло, росло і квітло, почорніло, пов'яло.
Недопиті порожні пляшки, від яєч шкаралупи багато, скрізь паперу брудного шматки, ще й консервні бляшанки навкруги.
Кинути в лісі папірець може лежати до повного розкладу 2 роки.
Консервна банка більше 100 років. Поліетиленовий пакет більше 200 років. Скло більше тисячі.
Звуки транзистора частотою 600 Гц не дають піднятися у повітря бджолам і комахам.
Зламані гілки дерев залишать без дому сотні тисяч корисних комах.
А місце, де було багаття, не заростає 5-7 років.
Не заростає 5-7 років. І мовчить вкрай ображений ліс, лиш засмучено тихо зітхає, без образливих слів та без сліз, своїм виглядом він промовляє.
Якщо хочеш сюди ще прийти, щоб суниць і грибів назбирати, то навчися мене берегти і красу мою вмій шанувати.
Ти дерева частіше сади, за собою завжди прибери, на продаж на квіти не рви, будь як приклад дорослим малим.
Ліс – наше багатство.
Краса, здоров'я!
1 гектар лісу очищає 18 мільйонів кубометрів повітря.
Збирає з повітря приблизно 36 тонн пилу.
1 гектар лісу – це 80 кілограм їстівних грибів.
Тонни малини.
До 300 кілограм меду та лікарських рослин.
Зараз ліс ще зелений маємо, бо хоч деколи, але дбаємо, щоб ліси наші чорними не стали.
Збережімо дерева, щоб в червону книгу не попали.
Для того, щоб всім було добре жити, повинні знати дорослі й малі. Людина в світ прийшла любити,
добро творити на землі.
Берегти і захищати, примножувати багатства земні, бо життя планети у наших руках, рятувати потрібно її.
Збережи дерево, збережи землю, кожну квітку, річку бистрицю захисти.
Між крутими берегами котить хвилю річка, в ній купався синій вечір і чорнява нічка, в ній купався синій вечір і чорнява нічка. Грає річка, як музика, чиста і яскрава. Забруднити нашу річку ми не маємо права. Забруднити нашу річку ми не маємо права. Річку, річку, річечку разом збережем, бо таку красую ми більше не знайдем. Разом будем братися, берег прибирать, щоб онукам своїм скарб цей передать. Річку, річку, річечку разом збережем, бо таку красую ми більше не знайдем. Разом будем братися, берег прибирать, щоб онукам своїм скарб цей передать. Закликаєм вас усіх все запам'ятати, своїм близьким та знайомим Все це передати, своїм близьким та знайомим все це передати. А ми кажемо, бувайте, бо маєм ще справи. Знайте, нищити природу ми не маєм права. Знайте, нищити природу ми не маєм права. Річку, річку, річечку разом збережем, бо таку красуню ми більше не знайдем. Разом будем братися, берег прибирать, щоб онукам своїм скарб цей передать.
Тож для майбутнього старайся, нехай рікою час пливе, ти зберегти все намагайся, що ще співає і живе.
Бо в мертвому небі птахи не літають, бо в мертвому лісі гриби не ростуть.
В мертвих садах солов'ї не співають, і мертві бджоли в полях не гудуть.
Отож зупинімось, останній є шанс. Цей край не тільки для нас.
Мій рідний край, моя земля.
Тебе шануєм.
Ти і я.
Хай стане чистою земля, бо мій господар планеті.
Ти і я. Свіже повітря.
Водоймам.
Бути чистими.
Життя.
Рослинам і тваринам.
Бо природа
наш вічний і величний храм.
Я вас вітаю з таким чудовим виступом. Хвилювалися?
Трошки.
Так, впевнено, так, просто як пісня, дуже гарно, молодці.